Свою турботу ніжно в нас уклали, з надії в серці, спотикаючись, вийшли. Сам пишу пісні. В основному лірика, життєва лірика. Пару пісень в мене є військово-патріотичних.
Виступаючи просто неба, військовослужбовець на псевдо Качка збирає гроші для брата, який нині боронить Україну на Донеччині.
Він на Часовому Ярі зараз стоїть, він дронщик. Яких там три, чотири, п'ять тисяч назбирав. Альо, братанчик, що тобі потрібно? Павербанки я йому брав, шнури, зарядки дуже потрібні, маленькі такі акумулятори на дрони.
Тексти пісень, музика до них, його авторські переживання про війну, втрату побратимів, розповідає, виплескує на папері і граючи на гітарі.
Творчість для мене – це взагалі життя. Я приходжу додому, цілую жінку, випрошую в неї сорок хвилин для того, щоб піти до себе в сарайчик, пограти. Спокій дає мені, це виплеск емоцій. А якщо сядеш в інший потяг, що їде там, де не тобі? О-о-о, ту-ту!
Любов Могиленко у Хмільник приїхала у гості до доньки із Сум.
Я волонтерю вже два роки, опікуємося такими хлопцями, як оце сидить. Вибачте, не можу без сліз.
За фахом гранатометник, за покликом серця музикант, каже Антон Кадченко. Пише музику двадцять п'ять років, армії ж присвятив майже п'ятнадцять.
Всі десять років війни я на війні, по окопах. В сімдесят дев'яту десантно-штурмову чотирнадцятого році, року ми виїхали на затоку Сіваш, Чонгар, і стали там. І звідси пішло Чонгар, Запоріжжя, Волноваха, Маріуполь. Повномасштабну війну я зустрів за три кілометри від російської границі. Мене в чотири п'ятнадцять ранку розбудив прильот градів в ста метрах від нас.
Двічі виходив з оточення, каже, у травні дві тисячі двадцять другого року на Луганщині отримав поранення, третє за час служби в армії.
Осколок зачепив руку, чуть-чуть контузило, конечно, ну просто ударною волною знесло і прямо в окоп занесло. Підбіжав мій сержант, кажу, нічого від мене не відірвано. Він каже, все нормально, ось тільки в руку осколок прилетів. Я кажу, ну давай, кажу, перебинтуй, а там далі подивимось.
Півроку лікування і знову у стрій. Оборона Мар'їнка. Після чергової контузії перевівся до Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Я був списаний придатний для проходження служби в тилових бригадах та Т Ц К. Ну, мені чи пощастило, чи не пощастило. Почав працювати, зустрічати людей.
Які хочуть, не хочуть, які питаються відмазатись, які нас тут проклинають, розказують, що де ми були, що ми бачили, та ви ніхто, та ви ці міста покупляли. Ми тут таку гидоту чуємо.
Антону Кадченку сорок один рік, родом з Миколаєва. У Хмільнику мешкає півтора року. Тут, розповідає, познайомився з майбутньою дружиною. Вона прийшла як волонтерка у санаторій, де він відновлювався після травми на фронті. Сім років стосунків на відстані, а у дві тисячі двадцять другому, коли почалася повномасштабна війна, пара одружилася. Сім місяців тому у них народилася донечка. У неї, як і у тата, є позивний – Булка.
Татка. Все, просто все. Ну, просто весь світ.
Родина, робота та побратими – це те, чим живе коханий, каже дружина Альона Войтенко.
Багато пише про своїх побратимів, про того, хто загинув, за ким він сумує, передає дійсно свою душу в кожному, в кожній стрічці.
дві тисячі двадцять першого в окопах під час ротації у станиці Луганській написав пісню про маму. З нею, каже, бачиться рідко, ненька нині в Миколаєві.
Мамочка, це для тебе. Мамо, ми зерно взрощені в тобі. Мамо, уклін братерський тобі до землі. Мамо. Мамочко, я дуже тебе люблю, дуже-дуже скучую. Приїжджай, давай скоріше, і ти обіцяла.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.